Листи з фронту. Продовжуємо їх читання. Ви вже знайомилися з кількома. Ось вчора. Зовсім свіжий лист з фронту, можна сказати, буденний, надійшов. І я хочу вам його зачитати. Доброго вечора, Василь Володимирович. Як я і розповідав, нашим двом групам після тривалих нічних виходів дали трохи відпочити. Я ніяк не можу перейти на нормальний цикл життя. Просто ті вороги, які стояли навпроти в селі, постійно атакували вночі. З ночниками, тепляками, а в піхоти нашої, яка на рубежі, один нічник на три поста. Ось ми і мусили, розвідка, допомагати нашим щоночі, допоки орки не заспокоїлися. Кілька груп кинули на Бахмут, кілька на Лиман. Ми поки що на місці. Ми, мабуть, сама надійна група, якщо комбат довірив нам такий важливий відрізок. А мабуть, таки так і є, бо ми стільки прошустрили оті посадки і села, що ще лише одна група легіонерів з нами десь на рівних була. Кожен кущ, кожну ямку, кожен підвал чи закинутий окоп можемо знайти з закритими очима. І то я не жартую, бо вночі навіть вогник цигарки і тобі кінець.
А заразом із всієї групи ходимо з тепляками, тепловізорами. Правда, чесно скажу, не дуже добрими. В легіонерів на голову краще, але дякую Богу і за такі. Оце трохи підлікуємося, бо грип якийсь тримає. Набираємо форму, якщо вихід, то вночі знову все по колу. Спробував було написати пісню про нашу групу, про розвідгрупу. Та немає на чому мелодію підібрати. Але то діло поправиме, щось придумаю. Це друга пісня за рік. Я й не думав писати, а той попросив, старший нашої групи. Перша була про Одесу, так і залишилася віршем на папері. І ось друга. Можливо, цій повезе більше. Привіт вам від мене і всіх козаків військової розвідки до 92-ї бригади. Тримаймося. Далі він пише мені тут, надсилає слова цієї пісні про свою групу. І пише: як би мені, звісно, хотілося, щоб Андрій Левицький написав фонограму до пісні цієї про розвідку. Але я й не знаю, чи є в нього час і бажання. Ось, друзі, що це за листи. За ними дуже багато в підтексті. Ну, уявіть, людина кожен день іде на вірну смерть. І ще так делікатно каже, що от би Андрій Левицький написав фонограму на пісню. Розумієте?
Ось що значить пару днів в перекурі. Пісні починають лізти в голову. Дай Боже, щоб мої хлопчики були всі живі. Я серед них найстарший. Мені 51, а Сашко наймолодший. Йому ось-ось нещодавно виповнилося лише 19. А далі, хлопці, 21, 23, 30. Одна молодь. Перед кожним виходом я молюся за них. Всіх. Хоча вони із мене сміються, але не сваряться. І то вже добре. Ще будуть пісні. Головний бій ще попереду. У орків теж є резерви, і вони їх притримують. На якій ділянці буде та бійня, я здогадуюся. Сьогодні Маломуж відкрив карти, що нас наступ поведуть кілька бригад. То буде славетний бій. Не знаю, чи є та іноземна зброя, чи ні, бо ми її тут, в себе, в підрозділі, майже не бачимо. Все поки що на плечах солдат. Попереду нас в селі лише 12 танків, які викочуються кожен раз. Ми їх вже знаємо і кількість їхню знаємо. А наших всього два сховані. І лише по дві болванки видають в день. І от і всі снаряди. Ось і повоюй. Гаразд. Не будемо про сумне, все одно в травні наша перемога. Якраз до 9 травня ми їм голову скрутимо. Все. Так і буде. І ще.
Про Бахмут. Василь Володимирович, це питання не дає і мені спокою, як і вам, і всім нашим. На самому Бахмуті стабільно важко, але наш БАТ 92-ї під Лиманом, то там нині дуже важко. Орки стараються оточити кілька наших міст. Наказ Залужного тримати. Ось всі і тримають. То б я сказав, справжня м'ясорубка, яка перемелює не лише ворога, а й нас. Рішення командування страшне по суті, тому що воно приносить в жертву і нас, але воно справедливе, виправдане зі стратегічної точки зору. Коли нам підвезуть десь там загублену кимось іноземну зброю, коли під Бахмутом полягли і мої товариші, і наші земляки, то невимовно важко втрачати друзів. Ще вчора їли з однієї банки тушонку, а через день все. То невимовно і психологічно важко. Але ми знали, куди йшли і готові до всього. Мені здається, Бахмут не здадуть. Просто бої вже на виході з міста біля літачка. І важко буде відбивати. Хоча наша бригада там вчора дала добряче оркам. Просто ситуація змінюється. І якщо оркам підвезуть підкріплення, однозначно потрібно буде вирівнювати фронт. В іншому разі буде величезна бійня.
Я вже вам казав, нам сказали позбутися зайвих речей, зимньої амуніції. Чекаємо наказ. Декого відпустили додому на деякий час. От приблизно скільки в Сергія Ільковича медалей на грудях, то десь от стільки за цей час, через стільки тижнів буде наказ. Звісно, я можу лише здогадуватися. З повагою, бандурист. Отакий лист, друзі. Живий. Це не з каналу телебачення. Це живий. Це мені. Але я поділився з вами. Слава Україні! Героям слава!